Що з шахедами у Росії? Вони справді налагодили виробництво чи таки відкрили завод по цьому виробництву? Чи це лише зборка на їхній території?
А це може бути будь-що завгодно. Зараз <clears throat> ну, технології, ну, високих технологій, на щастя, у них немає, так, щоб виробляти там мікросхеми, чіпи, напівпровідники і так далі, те, що підсанкційне зрештою. Ну, але 3D-принтери, ну, це вже в кожний вдома собі може поставити і виготовляти. Тому те, що вони можуть робити планери до шахедів, так, робити їх з композитних матеріалів, таким чином полегшити життя Ірану, який їм поставляє ці всі речі, ну не полегшити, а просто збільшити можливість кількості. Виготовляти, випилювати з дерева пропелери теж можна. Так, ну сподіваюся, вони криворуко їх будуть робити, так, що вони будуть ламатися. Ну, але зрештою, двигуни вони можуть замовляти в Китаї, тому самому, чи шахеди, зрештою, це навіть не китайські двигуни, це європейського виробництва, якщо брати до уваги. І ну, далі звичайні компоненти, бак, там можна з пластикової пляшки зробити і так далі, вибухівку можна теж власне виробництво налагодити і так далі. Їм потрібно отримати унікальні комплектуючі компоненти, які дозволять цю зброю застосовувати на великій відстані і застосовувати як високоточну зброю, бо шахед – це баражуючий боєприпас, БПЛА камікадзе, безпілотник ударного типу, це все синоніми, так, який може летіти, на жаль, аж до західних кордонів нашої держави з Криму чи з Росії. От те, що вони там налагодили, я ж кажу, те може бути таке виробництво того, що вони можуть, решту вони отримують від Ірану, можуть просто збирати вже готові запчастини, які їм Іран дає, але те, що вони їх там намагаються модернізувати, це вже факт, дійсно намагаються. Ну, модернізація полягає в чому? В тому, що вони там додають якісь композитні матеріали для того, щоб зменшити помітність радіолокаційну саме цього літака, щоб радари менше їх бачили, власне, опромінювали менше їх. От і все. Ну, зрештою, все одно це ціль видима для наших сил оборони. Вона стає менш помітною, але вона все одно є.